Як відстежити свою посилку з телефону? Я зайшла на сайт bepic крапка com backoffice, мене зразу переклало автоматом на українську. Вас може спитати як. Пишемо, де ім'я користувача, нажимаю на це поле і пишу логін кабінету і пароль. І після цього нажимаю на синю кнопку «Логін». Коли я заходжу в кабінет, по-перше, там автоматом може попросити перевести, перекладає мені на українську мову. Якщо цього нема, то тут от є, бачите, поле «Вибрати мову». Ви тут можете нажати, і коли ви виберете українську мову, то вам оце поле, чорне зверху така стрічка, вона наполовину закриється. І нам зараз треба буде заходити там, де ви зверху бачите три рисочки. Якщо вас не переклала сторінка сама, то тут я вибираю українська мова і бачите, закрила Google, такий рядок закрило це наше поле. Ми можемо що зробити? Під словом Google оці три рисочки, є одна, видно, ми нажимаємо сюди і тут вибираємо, це просто такий переклад, порядок, це закази, справа галочка і вибираємо історія замовлень. Далі опускаємося вниз і дивимося, оце є оце одне замовлення, що було зроблене. Я нажимаю, нажимаємо на плюс, оцей синій плюс, відкривається інформація по замовленню. І для того, щоб відстежити ссылку, отримати ссылку для відстеження, в самому низу пише інформація про відстеження, переглянути. Нажимаю. Відкривається сторінка, той же переклад тут заважає, він ну, не пропадає внизу. Відкривається інформація, де є е, чорний текст і е, синій текст. От синій текст – це остання інформація по посилці, і це є активна ссылка. Ми нажимаємо на останню синю. Переклад мені сказав, оце є номер посилки, піднімаюся, історія статусів. Нас цікавить внизу є історія статусів, оформлене замовлення на доставку в країну призначення. Тут буде, зараз я покажу в іншому кабінеті, що тут буде статуси, нам відображаються. І, в принципі, посилка на даний момент в Україну йде три тижні. І останній, на останньому тижні тут з'являється інформація більше про те, що вона зайшла в один аеропорт, вилетіла з аеропорта, що вона проходить митницю. Якщо дуже довго ви бачите, що вже пройшло двадцять днів, що вже пройшло десять днів, номер не присвоєний, якщо десять днів, або двадцять днів нема зрушення ніякої по посилці, тоді ви пишете лист в компанію в підтримку. Я дам відео, як написати в підтримку. А зараз зайду в інший кабінет, щоб показати вам приклад, коли вже посилка пройшла багато етапів. Що ви, що ми можемо тут побачити? Для цього, по-перше, треба вийти з цього кабінету обов'язково.
Вийти з кабінету, ми нажимаємо, заходимо на сам сайт Bepic. Справа такий зверху кружочок, нажимаємо і перейти з облікового запису. Це просто такий недосконалий переклад, вийти має бути. Заходжу в інший кабінет. Так, нажала логін, війти. І тут зверху теж закриті оті три рисочки, під словом Google нажимаю, і є порядок, історія замовлень. Історія замовлень. І тут було більше замовлень. Я на останнє відкриваю, от від тринадцятого нуль п'ятого було замовлення. Нажимаю на оцей плюс. І інформація про відстеження переглянути. Нажимаю на переглянути. Тут є більше вже повідомлень. І нажимаю на останнє, яке є синє верхнє. Це є ссылка клікабельна. Так, і що я бачу? Опускаємося вниз, історія. І видно, що замовлення оброблено, приїхало в аеропорт Сполучених Штатів, в дорозі, транзит в Австрії, в Польщі і Україна на митниці, пройшло декларацію і далі в Україні вже відправляється в місто призначення і доставлено. Тобто оця остання інформація, що ви бачите, це за коли вони вже в аеропортах і проходять митницю, це за останній тиждень все обновляється, за останні навіть чотири-п'ять днів до того, як ви отримаєте посилку.